Рахуємо до п'яти. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися рахувати до п'яти. Ну що, поїхали? Це один великий кавун. Цифра один. Повторюй за мною та показуй на пальчиках цифру один. А це що за фрукти такі? Так, це апельсини. Їх два. Один, два. А це банани. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Цифра три. Один, два, три, чотири. Чотири яблука. Це цифра чотири. Показуємо на пальчиках цифру чотири. А це маленька та смачненька чорниця. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять ягідок. Що, малята, повторимо цифри? Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, малята! Тепер ви знаєте п'ять цифр. Давайте тепер зробимо з ними завдання. Тут нам треба з'єднати фрукти та цифри і порахувати, скільки ж їх. Кавун, він один, тому з'єднуємо з цифрою один. Один, два. Ми маємо два апельсини. Тепер з'єднуємо. Давайте порахуємо банани. Один, два, три. Молодці, малята! А скільки ж тут яблук, малята? Так, їх чотири. Порахуємо ягідки. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять ягідок. Ура, малята, які ви молодці! Ви впорались з таким важким завданням. Тепер вмієте рахувати до п'яти. До зустрічі!